Сейчас ви бачите унікальне відео, де PETROVOCHKA не бере інтерв'ю, а дає інтерв'ю. І сьогодні я відповідаю на 23 питання перед своїм 23-річчям.
Молодец.
Це було дуже хорошо. Лучше, ніж перший раз. Вообще ідеально.
Да.
Я теж так вважаю.
Угу. Да? Анна Петровська, PETROVOCHKA і Супер 8. В чому різниця і що спільного?
Саме проще мені зараз відповідати. PETROVOCHKA – це моя соціальна роль, Супер 8 – це моя музична ідентифікація, Аня Петровська – це мій паспорт, <laughs> моя ідентичність, яку мені дали при народженні. Але мені саме більше подобається себе ідентифікувати із Петровочкою.
Що варто встигнути до 24 років?
Записати альбом. Однозначно, сама перша цель – це записати альбом і почати собирати аудиторію на Олімпійський.
Чого ти не зробиш ні за які гроші світу?
Ого. Не уб'ю людину, точно ніколи.
Твої головні цінності.
Чесність, прямолінійність перед собою, перед іншими. Ну, і мені колись сказали, що головна цінність – це близькі, і зараз я починаю в цьому пересвідчуватися.
Ідеальний день – це коли?
Це коли ти встав наконець-то утром, <laughs> а не в обід. Коли зробив все, що ти запланував, поговорив з собою і зробив щось полезне.
Коли приходить старість.
Коли ти перестаєш мріяти і чогось хотіти.
В тебе є зошит, в якому ти записуєш свої інсайти, який ти записала останнім.
Ого, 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 це треба вспомнити. Не став на людей.
Серія запитань від твоїх друзів. Чому тобі не сидиться на місці?
Бо шило в жопі.
Якби існувало правило 3 Г, як би воно звучало?
<laughs> А, так і должно було звучати. Я думала, треба розшифровувати цю абревіатуру. ГГГ.
Які дві тварини слід схрестити, аби вийшла PETROVOCHKA?
Ого! Схрестити, хай буде цей опосум і лань.
Найбільш імпульсивний вчинок у твоєму житті.
Стрибнуть з моста, татуха. Та в мене кожен день це імпульсивний вчинок.
Яка річ могла б стати твоїм символом?
Гітарка. Маленька гітарка.
В рекламі якого товару чи бренду ти б хотіла знятися?
Pull and Bear.
Якого персонажа з мультфільму, фільму, книги ти хотіла б мати за друга?
Хай це буде головний персонаж із фільму «Суддя».
Опиши дієсловом, що означає для тебе музика.
Існувати.
Велика сцена чи велика любов?
Ого, хорошенький вопрос. Якщо б ти мені задала його десь рік тому, я б сказала інакше. Зараз я скажу велика любов.
Черкаси, Київ чи Львів?
Блін. Можна убрати. Я недавно поняла, что мне везде хорошо. Но если уже выбирать, обязательно выбирать. Я буду переезжать всю жизнь. <laughs> Буде велике переселення Петровочки.
Якби був голос, і до тебе б розвернулося два крісла. В одному Сергій Бабкін, в другому Земфіра. Кого б ти обрала тренером?
Бабкіна.
Яке слово найчастіше повторюється в твоїх піснях?
Мабуть, потяги, вокзали, перони, щось таке.
Декілька фемінітивів з твоєї біографії. Журналістка, психологиня, артистка, СММ-спеціалістка, блогерка. Яку іпостась ти хотіла б спробувати іще?
Режисерка.
Що тебе рятує, коли немає віри, сил і втрачається сенс?
Музика і люди.
Яка твоя риса тобі заважає, а яка допомагає йти до мрії?
Заважає недисциплінованість, що я все роблю так рандомно, а не регулярно. А допомагає, ну, якась інфантильність, мабуть.
Останнє запитання. Колись про твоє життя знімуть кіно. Як буде виглядати найщемливіший кадр?
Капець. Мені кажеться, ну, я завжди коли представляю, якщо це буде про музику, ну, основний акцент, то тоді найщемливіший кадр, коли я заходжу за сцену Олімпійського і просто плачу після концерту. Ось. А якщо це буде більш акцент на людях, ну, просто на житті, то я не знаю, наверно, мені дуже сложно сейчас, я не знаю. Цей кадр просто ще не стався в моєму житті, мені кажеться.
Я тобі дуже дякую. Ти крута.
Спасибо тобі. Спасибо, що додивилися. PETROVOCHKA буде відходити від стресу кавусею у фабриці кави.
<laughs> Клас.
Пока.